Всім привіт! Сьогодні ми розберемо таку от трубку Panasonic, ще одну. Я їх вже пару штук розбирав. Будемо шукати в них драгметали. По драгметалах вообще тут кроме невеликої позолоти і паладієвих конденсаторів безкорпусних немає більш практично нічого. Зараз ми розберемо цю трубку. Тут вроді два шурупа, вроді тільки розкрутити. Я їх вже зняв. І зараз знімемо цю пластмасу і подивимося. Що, друзі, розібрав я цього нашого телефона, трубку. Ось такі є посеребряні детальки. Ну і на самій платі тут чіпи йдуть з невеличкою позолотою всередині. Отакі круті КМки, всі паладіровані, безкорпусні. От вони отак виглядають. І більш тут практично немає нічого, друзі. Кнопки посріблення легеньке. Ну, по металах тільки є кучка паладієвих КМ-конденсаторів. От такі вони. Ось. Зараз вам покажу наглядно. Ось вони отакі. Це без КМ-конденсатори, які містять платину і паладій. А ось в цих чіпах всередині міститься невелика кількість золота, там таке як волосок. Так що сміло розбирайте ці телефони, щоб не викидати. І пускайте їх на афінаж. Небагато, хай, ну, метали трошки є. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.